Своєму каналі Елеонора Таро 2. <clears throat> Сьогодні дивимось на період, можна на місяць загадувати, які твої мрії скоро збудуться. Да? І в мене тут, дивіться, який літачок «Мрія». Він такий суто український. Да? От, хай в нас збуваються наші мрії. Зараз давайте подумаємо дійсно про глобальну таку для нас, для українців мрію жити у мирі, жити в своїй вільній, незалежній державі Україні, і хай буде так. А тепер давайте про такі більш особисті моменти подивимось, що найближчий місяць нам несе. Буде актуальним тоді, коли ви будете дивитись, але записую я перед місяцем грудень. І грудень – це такий вже і Різдво, да, 25 грудня вже по новим нашим святам. Але Європа, стара добра Європа, святкує вже споконвіку це свято 25 грудня, Різдво. І Новий рік, да, в общем, грудень для нас загалом такий місяць казковий, чарівний, тим більше магічний такий, завдяки тому, що період Мари настав. Да? Тож ворожимо, і можна навіть загадувати таке бажання, окрім того, що ми загадуємо, щоб настав мир, щоб перемога України настала, і можна загадувати вже такі бажання, які ми хочемо, щоб стали цілями і такими, щоб ми їх досягли. Вірно? Давайте подивимось, що взагалі місяць несе цей казковий чарівний період. Давайте можемо на два варіанти, щоб трішки диференціювати, що несе вам ваше життя. Перший варіант цей місяць, який буде, да? Так, в мене ось перевертається така карта чарівна, чоловіки. Для дівчат, для когось іде такий чоловік, до речі, ще підказка, з яким були якісь незрозумілі стосунки. Так, хочеться, щоб таке слово «мрія» тут фігурувало, як вже збувшася мрія, мрія, яка збулася. Так, і давайте дивимось для другого. Так, для другого цілих дві карти випало. Ну, добре, хай тоді буде так. І так, дивимось, перший варіантик.
Перший варіантик. Якісь такі таємниці є у вас. Ще, можливо, не розкриті, але ж ми такі давайте все ж таки розкриємо. Розкриємо. Які таємниці? Ті, що ви не наважувались до цього часу, можливо, перейти якісь мости, переїхати не наважувались, переміститися, на щось таке наважитися. І це у вас десь глибоко в душі засіло. Дивіться, якщо резонує з вами, якщо ви чуєте, що про вас, дивіться далі. Пишіть, до речі, в коментарях, чи резонує з вами ця ситуація. Давайте дивитися. Ну так, це для багатьох тема кохання постає. Хтось не наважується бути в своїй парі щасливій, а хтось, можливо, просто якісь таємниці один від одного. Ну, щось, що стосується, да, кохання. Якийсь якір, щось, можливо, навіть тягне вас. Не те, що на дно, ну якийсь ступор і не рухаються вперед якось справи. Давайте візьму я іншу колоду і трішки ще розкрию цю ситуацію. Бо не дуже так, вибачаюсь, енергії вирують у повітрі доволі сильні, потужні. Хтось просто засидівся на місці, так? Зізнавайтесь, це ваша ситуація. Чому вона така? Адже ви або боїтеся якогось обману, не довіряєте, ви просто відчуваєте, що хтось вам щось не договорює, не до кінця з вами відвертий, да? Ця якась людина. Можливо, на відстані ця людина, можливо, ви з нею спілкуєтесь в інтернеті, так, і ну, це просто руйнує ваше життя. Тут вже настали моменти, коли варто щось вирішувати конкретно. Тут говорять, буде прояснення, ви щось дізнаєтесь. Тож, що йде в цьому місяці до вас? Прояснення, так? І дивіться, як резонує соняшник тут і тут. У мене, до речі, працює аромалампа, в ній такі чарівні аромати. Я не знаю, хто екстрасенсорикою обладає, хто трішки має такі здібності екстрасенсорні, можливо, ви навіть аромат відчуєте. Спробуйте відгадати, який там аромат. Маленька підказка, трішки пов'язане буває у церквах, бувають такі аромати. Пишіть в коментарях, хто відгадав.
Хто відгадав, пишіть. Так, що тут ще очікує перший варіант в цьому місяці? До дівчат йде король кубків. Це не обов'язково новий чоловік. Це може бути у вашому житті цей чоловік, можливо, саме ваш, да? Той чоловік, з яким ви є у шлюбі, можливо, той, хто дійсно кохає вас, кого ви кохаєте, і що тут. Якщо чоловіки дивляться, то це можете бути ви. Показують, що були ви в яких-то ілюзіях, можливо, людина показувала себе імператором, говорила, що кохає, але щось же вас бентежило, щось же не давало рухатися вам далі, але тут говорять, що ви нарешті набуваєте сили, особливо це дівчат стосується, а чоловіки побачать свою кохану жінку у іншому світлі, якісь моменти прояснення. Вам буде дана можливість, і це по справедливості, до речі, зустрічі такої, знаєте, легкої, де можна бути відвертим, можна відчувати якусь легкість, і це буде і прояснення, і легкість, можливо, така важлива розмова, знаєте. Так, і це надасть вам сили. Це надасть вам сили. А у когось, якщо ви, ну, говорите, не актуальне для мене наразі питання кохання на сьогодні, то це зустріч у дружньому колі, зустріч, можливо, навіть дівчат, да, таких, де ви дійсно зможете побути у такому колі однодумців, да, і не буде вам то важко, не буде якось, бесіда буде легко протікати, ви якісь питання обговорите, можливо, про Новий рік, про якісь майбутні мрії. Іде легкість у ваше життя. І це по справедливості, адже це ви заслужили. І це вас надихне, наповнить, і надалі ви будете вже мати силу для подальших яких-то дій, звершень у своєму житті. І це чудово, знаєте, потихеньку почнуться якісь нові справи, і ви матимете на то силу, да, як тут показано. Ось такі чарівні у наступному місяці будуть у вас звершення. І я достала ще одну додаткову карту, це зірка, старший аркан. Ви сяятимете, і у всіх це по-різному відіграється. Чи то ви від радості ви будете сяяти, чи то ви будете якусь Вас так чествуватимуть десь в якомусь колі. Бачите, тут коло зірок, але ви найяскравіша. Можливо, ви також канал свій маєте в Ютубі, можливо, ви десь у робочому колективі, да, нові якісь навіть посади хтось займе, у когось навіть так. Ну, чудовий, чудовий перший варіантик мене просто порадував. Порадував. Пишіть, як резонує, а ми перейдемо зараз до другого варіанту. До другого варіанту. Так, в мене тут карти трохи змішались з одною колоди, другою, ну нічого. Так, тут цілих дві карти. Дивіться. Тут говорять, ви якийсь подарунок матимете, чи вже маєте, в когось що день народження, чи просто вам подарують. В когось така карта, що вам захочеться творити, любити, кохати і бути коханою. Да? Дуже цікаво, дуже цікаво. Якщо чоловіки, то також ви думаєте про якусь жінку, ви думаєте, як проявитися до неї. Да? Ось у мене навіть пташечка падає, але куди ділись горобці? От я дивлюся на цю постать, да? Куди зникли з України горобці? Напишіть, хто знає. Напишіть в коментарях. Десь я бачила такий заголовок в інтернеті, куди ділись горобці, але я не зайшла туди, не почитала, але ж цікаво. І так, пташечка – це нові новини якісь, да? Новини будуть. Тут також міст, виходить, що якісь шляхи вам або важко було перейти, або і на сьогодні ще хтось, важко комусь проявлятись. Я тут бачу постать чоловіка, да, уособленого цим білим, гарним таким ведмедем. Що це означає? Те, що він білий, це не масть, це не те, що він там блондин, да, білявий, русявий, а навіть тут масть іде треф, можливо, темний чоловік за кольором волосся, але тут головне не це, а головне те, що він мужній, те, що він загартований. А чим він загартований, хто знає, у нього важкі якісь шляхи могли бути. Так, до вас такий чоловік іде, дівчата.
В нього можуть бути діти, да, вже є в когось з них. І він доволі досвідчений, і він вже пройшов, знаєте, багато доріг. Важких, не дуже важких, різних доріг. Він вміє кохати. Дуже цікавий чоловік, прямо опис його йде, знаєте. Він готовий до кохання. І це вам як дарунок небес, дівчата. Це доріжки вже відкриті. Якщо раніше ви не могли зустрітися, то у цьому місяці йде вже полегшення. Не дивлячись на те, що, можливо, були якісь прив'язки, можливо, був одружений цей чоловік. Да? Раніше, як якір, він був стабільний і не такий вже і мобільний. Да? Важко було. У когось були важкі стосунки, незрозумілі, на комусь, можливо, навіть магія була. А на сьогодні що? На сьогодні ви то побороли. І не дивлячись на те, що піки йдуть, да? Масть піка, але карта кораблик говорить, що рух настане. О, дві карти зразу. Так, в когось десь закінчилось щось, якісь стосунки тут закінчились. І що тепер? У когось з чоловіків з бубновою дамою, навіть так. І якийсь курс тепер інший, да, получається. Доріжки відкриті, кохання є у вашому житті. Будуть якісь новини. Недаремно мені чомусь за горобців я згадала, за птахів. Дивіться, карта птахи. Якісь новини, якісь будуть до вас смс прилетять. Від короля, так, ну, це любовне якесь смс отримаєте. Про кохання. Давайте ще доповнимо, бо ми лише про ситуацію таку любовну, да, нам тут показали. Ну і все одно тут карти, підказки, вискакують імператор, ілюзії. Хтось мав ілюзії якісь. Щось не знав хтось правду. Бо вас вводили неначе в оману. А що зараз буде в наступному місяці? Кохання, дівчата і чоловіки, дівчата і хлоп'ята, так?
Буде кохання. Що ще? Дивіться, король жезловий, король дієвий. Чоловіки – це ви, якщо ви впізнаєте, ви подобаєтесь жінкам, ви такі, знаєте, живете, немов би граєте, да? Але кохання є серйозне у вашому житті. Ви також перебували в яких-то ілюзіях, і з-за цього було розбите серце. У вас були якісь неправдиві дані, можливо, хтось навмисно вводив вас в оману, да? І це тривало доволі довгий період, із-за чого ви могли бути у відлюдниках. Ну, це і дівчат, і чоловіків стосується. Хтось вводив в оману вас. Що тепер? Туз жезлів – це початок нових справ. Оця луна, да, місяць оцей. Дивіться, йде 18 число. Щось таке буде з 18 числа. До цього часу будуть ще якісь моменти, хтось може щось пропонувати, але тут як випробування для вас. Витримаєте, не поведетесь на щось, те, що вам не потрібно. Тож дуже прислуховуйтесь до своєї інтуїції. Карта Луна на це прямо вказує. Слухайте себе і своє серце. Якщо ви правильно визначитесь, ви будете винагороджені, ви будете ось така королева пентаклів і по фінансах. Тут я бачу, що ви доволі наповнена і самодостатня. І ви над цим працювали довгий тривалий період, але постане якесь питання, яке важливе до вирішення. Да? Ну, я бачу, ви впораєтесь, ви будете переможцем або переможецею. Не відвертайтесь від тих питань, які важливо чітко вирішувати. І ви тоді будете переможцем або переможецею. Пропонуйте або погоджуйтесь на пропозиції. Пропозиції зустрічі, да? Ви вже як майстер своєї справи. І тут зірка випадає. Мені навіть також хочеться тут закінчувати на цій карті. Боже, мені дуже приємно, що і в першому, і другому варіанті випадає ця карта. Це просто, що ви будете сяяти у своєму колі, ви досягаєте яких-то невиданих просто результатів у своїй справі, у коханні. Ну так, бо тут мене дивляться ж хто? Верховні жриці, також майстрині або майстри, да, таємничих знань, езотеричних, магічних знань. Я вас вітаю і, знаєте, як то кажуть, знімаю шляпу стоячи. Я дуже Знаєте, колег я ніколи не стану хаяти колег своїх. Я завжди дуже люблю інших також слухати, насичуватись також їхніми енергіями, тим досвідом, який вони мають, хоч і сама маю вже неабиякий досвід езотерики, да, екстрасенсорики, постійно навчаюся. І я вважаю, що ми з вами тут на каналі також будемо і надалі продовжувати і такі екстрасенсорні свої відтачувати, да, навички і знання. Адже я роблю відео із такими моментами, як відгадати, що у скрині та іншими. Да? І далі буде ще цікавіше, я вам це просто обіцяю. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, якщо подобається відео. І до скорих нових зустрічей!